Так, друзі, всім привіт! У нас нарешті посівна. Сіємо сонях в Кілійському районі. Так, дивіться, 50 тисяч на гектар. Без добрив. Сіємо. Сівалка у нас HORSCH MAESTRO 8 DV. Дай Боже. Я, правда, сьогодні перший день працюю з цією сівалкою, трохи нанервувався, <clears throat> позлився трошки, не виходило спочатку, але зараз вже, як бачите, процес пішов. Вже більш-менш все зашибісь. Тьфу-тьфу. Так. Зробили ми вже 10 гектар. Заїхали ми сюди десь, напевно, що в третій годині або в другій. Так що якось так, будемо тут до перемоги. Бля. Таке, тут у нас була оранка і боронування. Як ми бачимо, кукурудза тут була, попередник. Сіємо сонях. Сонях, здається, Делфа или я. Ні. Коротше, не пам'ятаю, брехати не буду. Такі зелені мішечки. Ну, може, хтось бачив. Мішечку 150 тисяч насіння. Ось так у нас все шпарить. Знаходилося в Кілійському районі Одеської області. Так що кому треба посіяти там кукурудзу, сонях, ну, так що я, кому буде цікаво, я вам залишу номер телефону, ви зв'яжетесь і там вже обговорите, де ж, коли, скільки, все, що вас цікавить. Цією сівалкою можна сіяти не тільки По обробленому ґрунті, а також можливо і по дискованому або там ще якомусь там целіни може. Ну, целіни не знаю, можливо, не будемо. Ну, але по стерні, там, по дискованому такому щось. Так, бачите, опускаємо сівалку. Все, у нас пішло сіяти. Добавляємо ручну швидкість. Трошки невдобно однією рукою, звісно, ну нічого. Шпарим. Швидкість у нас 11 кілометрів. 11, 10,5. Ну, в самий раз буде. Так що сезон ми вже відкрили. Не думав я, звісно, що буду знімати, звісно, думав, що буде тяжко-важко, поки настроїти. Просто перший день ніколи нею не сіяв, не знаю, це агрегат. Десь годинки дві помучились трошки і якби наладили, вже трошки розібрався. Так що якось так. Бачите, поки балакаю, вже 11 гектар. Так що, друзі, ставте отакий лайкосик, підписочку і комент обов'язково. Слава Україні!